Київ здобув значну політичну перемогу у Курську, вважає видання Foreign Policy. І це незалежно від того, чи залишаться українські війська на території Росії, чи їх буде виведено в найближчі місяці. Яких результатів вдалося досягти Україні за два місяці Курської операції? Докладніше далі. Курська операція розкрила блеф Путіна та висміяла його ядерні погрози, пише видання Foreign Policy. Але деякі інші стратегічні цілі були менш успішними. Зокрема, не виправдалися сподівання президента Володимира Зеленського, що ця операція прискорить ухвалення дозволу завдавати ударів вглиб російської території, використовуючи крилаті ракети, надані Заходом. Курська операція також мала на меті відволікти російські ресурси від кампанії Кремля із захоплення решти східної частини Донецької області України. Однак, незважаючи на приголомшливі втрати, Росія продовжує повільно просуватися на сході України вже кілька місяців поспіль. Проте вторгнення під Курськом могло сприяти досягненню ширшої стратегічної мети. Якщо конфлікт буде заморожений на нинішніх лініях контролю, і якщо Україна успішно продовжить захищати окуповану територію Росії, Москва не зможе претендувати на перемогу в цій війні. Значна частина зовнішньополітичної ідеї на Заході полягає в тому, що Москва та Київ врешті-решт повинні сісти за стіл переговорів і піти на поступки, щоб покласти край війні. Проте досі не було зроблено жодних реальних зусиль ані з боку союзників України, ані з боку Росії, щоб сформулювати умови мирної угоди, яка б влаштовувала обидві сторони. Однак у Курській області з'явилася українська теорія перемоги, хоча й поки що в концептуальному зародковому стані. Українці припускають, пише Foreign Policy, що зможуть обміняти російську землю в Курській області на свої окуповані території. Якщо не на Крим, Донецьк і Луганськ, то бодай на Херсонщину та Запоріжжя. Тож, на думку журналістів видання, наступ на російську територію щонайменше значно зміцнив наші позиції в будь-яких майбутніх переговорах. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.